29 вересня 1845 року в селі Арсенівка на Херсонщині в родині управителя поміщицьким маєтком народився видатний український драматург, актор і театральний діяч, один із корифеїв українського професійного театру Іван Карпенко-Карий, справжнє ім'я Іван Тобілевич. З цієї творчої родини вийшли також Микола Садовський, Панас Саксаганський та Марія Садовська-Барілотті, які разом із ним стали ядром української сцени другої половини XIX століття. З дитячих років Іван зростав у атмосфері шани до рідного слова і народних традицій. Захоплення театром передала йому мати, колишня кріпачка-покоївка, яка, супроводжуючи панів у подорожах Європою, мала нагоду відвідувати вистави. Батько, Карпо Тобілевич, щиро покохав її та визволив із кріпацтва. Як і його брати, Іван через матеріальні труднощі не зміг здобути повної освіти, тож навчався переважно самотужки. Уже в 14 років він розпочав трудове життя. Спершу працював канцеляристом у міській управі, згодом у повітовому суді та поліції. Та справжнім його покликанням було мистецтво. Юнак долучився до аматорських гуртків, де грав на сцені та опановував драматургію, а згодом вступив до Єлисаветградського театрального товариства, де проявив акторський талант і зробив перші кроки як драматург. Захоплення сценою було настільки сильним, що він пішки долав півсотні кілометрів до Єлисаветграда, аби побачити Наталку Полтавку у виконанні місцевих акторів. У 1870 році Іван Тобілевич одружився з Надією Тарковською, ніжною, щирою жінкою, яка рано пішла з життя, залишивши чоловіка з малими дітьми та глибоким болем у серці. Після цих тяжких особистих втрат на нього чекали і серйозні життєві випробування. Переконання Івана привели його до участі в нелегальному українофільському гуртку, який поширював революційно-визвольні ідеї та заборонену літературу. Восени 1883 року його визнали політично неблагонадійним і звільнили зі служби, а вже у травні 1884 року Карпенка-Карого заслали на 3 роки до Новочеркаська під гласний нагляд поліції. Незадовго до цього він одружився з хористкою трупи Михайла Старицького Софією Дідковською, яка стала не лише турботливою матір'ю для його дітей, а й справжньою соратницею у творчій справі.
Після трирічного заслання Іванові Карпенку-Карому дозволили повернутися в Україну. Він приєднався до нової театральної трупи, створеної його братом Панасом Саксаганським, і до кінця життя працював у ній як актор, режисер і драматург, залишивши по собі безсмертну спадщину українського театру. Як драматург Карпенко-Карий створив понад 20 п'єс, серед яких «Мартин Боруля», «Хазяїн», «100 тисяч», «Бондарівна», «Бурлака», «Безталанна», «Суєта» та інші. Його твори поєднали комедію й драму, сатиру і психологічну глибину. Він показав життя українського села та міщанства, висміював хабарництво, жадібність, гонитву за чинами, утверджував цінність людської гідності. Це дзеркало життя народу, його радощів і страждань, мрій і прагнень. Його творча енергія була невичерпною, однак хвороба обірвала її розквіт. Помер драматург 15 вересня 1907 року в Берліні, похований у місті Єлисаветграді. Спадщина Івана Карпенка-Карого – це неоціненний скарб української культури, жива сила, що й сьогодні надихає та об'єднує. Ім'я великого драматурга назавжди вписане золотими літерами в історію нашого театру, а його слово і надалі звучатиме зі сцени, нагадуючи про силу мистецтва, яке зберігає і утверджує національний дух.